Доброго дня всім! Я Тамара Дунець, мені 48 років. Я хочу розказати про клітинне харчування від компанії Biepic, зелені капсули Elev8. Це клітинне харчування я і моя сім'я вживаємо з лютого місяця 23-го року. Що в нас за цей час? Які результати? Спершу хочу розказати про нашу бабцю. Їй 78 років, моя свекруха. В неї було нетримання сечі, після неї в туалет треба було обережно заходити, тому що все було грязно, треба було мити і обережно. Зараз і вона як вставала, ну там рано чи там днем, як прилягла, вставала, бігом бігла в туалет. В неї так прихвачувало, що вона бігом не могла добігти. В неї, ну, просто виливалося. Зараз спокійно. Туалет чистий вже я півроку точно. Вже туалет можна спокійно йти і не боятися, що вимажешся. І в нашої бабці така проблема, як в нас в сім'ї така проблема, як деменція нашої бабці. Це вночі їй мерещилося, хтось ходить попід вікнами, вночі приходила до ліжка, стала, може налякати. Ми мусили закриватися, щоб вона вночі не налякала там дитину, чи, ну, особливо дитину. Десь через 2 тижні після вживання клітинного харчування в лютому, як ми почали вживати, вона почала спокійно спати. Це при тому, що лікар назначав їй гідазепам, щоб на нічку, щоб вона спокійно спала, але той гідазепам не допомагав, як мертвому кадилу. А після вживання Елев 8, через 2 неділі десь, вона почала дуже гарно спати. Собі спокійно лягла і рано встала, каже: ой, я так виспалася, як в маковці. Що ще? В мене по собі. В мене вже починалися якісь приливи. Видно, починався клімакс у мене. Мені то гаряче ставало, то холодно. Ну, хто це пройшов, то це знає. Я не знаю, я навіть не помітила, коли в мене це пройшло. Зараз я відчуваю себе дуже добре. Той клімакс чи був, чи немає, чи... Ну, приливів у мене вже немає тих. Може, клімакс то і настав, але я нічого не відчуваю. І що в мене гіпертонія десь років 15, я завжди зраночку вставала і мусила випити таблеточку. Зараз я через день скоротила і через день п'ю таблетку, і тиск в мене в нормі. Дасть Бог, ще з часом взагалі відміняться ці таблеточки, тому що є відгуки по тиску високому, по гіпертонії, що зіскакують зовсім з таблеточок.
По дитині. Дитині теж ми даємо це Елев, я і брала і кідс дитячі клітинне харчування. Зазвичай зараз вже во листопад місяць, вже середина листопада, з вересня зазвичай починалися хвороби ГРВІ. Ще не разу дитина наша, дівчинки 8 років, вона не хворіла ГРВІ. Ось такі результати. <laughs> Це, потім ще щось згадаю, то ще щось там розкажу. Так що не бійтеся, це вже перевірено моєю сім'єю, і на чоловікові, і на мені, і на бабці нашій, і на дитині. Всі ми їмо клітинне харчування ЛФ8, тому що це їжа для наших клітинок, для нашого організму. І через те вирішуються всі проблеми зі здоров'ям.